И еще сюда.
Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую у новеньке відео. У нас сьогодні п'ятнадцяте листопада.
Да.
Прикрашаємо ялинку. Ми поставили її ще пару днів назад.
Ой, какая прикольная собачка.
Повісили лампочки. Лампочки, да.
Вот.
Лампочки гірлянду купили нові, тому що ту стару коти згризли. <clears throat>
Я видела, как одну елочку маленькую.
А взагалі з нашими котами з ялинкою біда, ми не пускаємо їх зараз сюди в кімнату. Добре, що вона закривається з цієї сторони.
Давай так сделаем. Давай.
Ну давай, викидай все. І з іншої сторони, з кухні теж можна закрити, тобто кімната повністю ізольована. І сюди можна, ну, ніяк не потрапити.
О, это прикольно рисует.
Тому що коти просто гризуть її.
А,
Ну, добре, що... Да, зараз я поставлю наверх, давай.
как красиво.
Верхушку. Ну, то, що вони гризуть, то не страшно, саму, саме ялинку. Але менша кицька чорна, вона залазить прямо на гілки. І прямо так собі карабкається по дереву. І, коротше, сьогодні вона вже її перекинула, хоча це тільки другий день, і ще вона без яли...
А я одну нашла.
без іграшок була.
Яйца.
Да, я бачу. Тому таке собі.
Ой.
<laughs> Я зараз ставлю кадр, як вона вчора лазила, і це було дуже багато разів. Тільки ти її знімаєш, вона знову і знову лізе.
А давай это кому-то покушать, если оно капелька сломалась.
Покушать? Я по... Давай покушать, хорошо. Зараз ставлю кадри. Верхушку спробуємо надягнути. <laughs> Ну що, Лера, залізла туди?
Да, я думаю.
Проте оця гілочка така тоненька. Треба зараз щось тут якось сильніше ще. <laughs> Ну, трошки шатається. Ні, Лера, оце ми, оцю ми повісимо на вхідні двері.
А,
Щоб гарно було, да. Це на вхідні двері нам, на, на під'їзд піде.
а, да. Ок.
Це буде там висіти.
Ок.
Бо тут прикрашають ж вхідні двері, ми не виняток. Я трошки за Лерою потім <laughs> перероблюю, бо вона все в одне місце вішає. Ну, то нормально, звісно. Да, то з котами, коротше, така фігня <laughs> вийшла, що вони взагалі не дають. І вона оці гілки, вона їх вже погнула тут. Бо вона ж, ну, важка ж все ж таки, вони вже не тримаються, гілки. Вони просто провисають отак от.
Бо вона тут на них просто лежить і собі насолоджується. Да, Лера?
Да.
Кока вредна?
Да.
Це і Жужик.
И жужик.
Ну, Кока то вообще вредна, вона просто повзає. Жужик просто набагато важчий, в два рази так точно, то йому, ну, не дуже зручно сюди залазити. Це ми так думаємо. Ото берегли е, іграшки е, на момент, щоб Лера сама поприкрашала.
Ой, у меня такой лучик есть.
Вихідний день. Да, є щелкунчик, да?
Да. Не щелкунчик, а щелкунчик.
Да. Щелкунчик? <laughs> Окей. <laughs> Да, я ще не пам'ятала, куди я іграшки заховала з минулого року, але, ну, ось була вдома, то так логічно подумала, де вони можуть бути, і знайшла. Гірлянду купила нову в Lidl за десять євро. Включу тепле, тепле світло, бо минулого року у нас було холодне світло. Ну, воно було у нас таке, тому що ми купували в останній момент і в наявності не було теплого світла в магазині. Тому отак от вийшло. А так я, звісно, люблю більш теплий світ, світло. То гарно так ввечері, прикольно, атмосферно посидіти. Ну, верхівку я ще там поправлю потім.
Посмотрите.
Да, в нас дощ іде, п'ятнадцяте листопада. Сьогодні у мого чоловіка день народження, Лєриного тата. сорок п'ять років. Ну, ми не святкуємо, у нас тортик є з, я бачила, з оцього нашого славянського магазину міні-міксу Наполеон.
Посмотри.
То смачний дуже, прям супер смачний. Ото ми купували, дуже класно. Літак пролітає повз, то гудить. Коти там десь під дверима сидять, то вона м'явкає, то вона перестає м'явкати, але в них багато простору, щоб гуляти. Тому я не думаю, що прям вони обмежені в, в своєму тут в своєму руху. Ну, понятно, що вони б хотіли тут на ялинці сидіти. Я не знаю, як ми будемо закривати їх постійно, але я кажу, добре, що оці всі двері закриваються з двох сторін. І тут також можна закрити. <clears throat> І повністю кімната ізольована, і ніхто сюди не зайде, бо то капець. Е, плануємо зараз поїхати е, чи в якийсь магазин, ну, типа, чи Екшен, це наш теж улюблений магазин ще з Нідерландів, де можна всякого понакупляти. Звісно, нам нічого не треба, але ми хочемо просто погуляти. Понятно, що ми вийдемо з пакетами. Лєру ми вже попередили, що беремо щось тільки одне їй, будь-що вона хоче, але одну штуку, щоб вона знала.
До речі, в садочку вже другий раз повідомлення за цей учбовий рік, що є а, воші.
Попробуй.
Ага, да, воші. Це з Нідерландів ми привезли.
Да. Там я была маленькой.
Воші в групі є. Лєра ось іноді чухається, але я так нічого не можу там побачити, знайти. Мені казали, що там біля вух треба подивитися, теж нічого немає. Тобто я не знаю, ну вона сам, ну людина ж може сама по собі іноді чесати волосся. То я передивляюся і, ну, не зна... нічого не знаходжу. Але це тут актуально і це нормально, це, це стандартно, таке може бути. І не один раз за рік, в нас це вже другий раз. В минулому році жодного разу не було попередження в нас в групі, а зараз ось другий раз, саме в нашій групі чотирьохрічок. То треба ще раз передивитися. Оці всі шам- шампуні да засоби продаються прямо, я дивлюся, прямо біля каси, ну тобто без проблем підходиш, береш, купляєш і, ну, користуєшся.
Посмотри. Посмотри, мам. Вот как.
Тому це норм. Да, мої тапочки класні такі. <laughs> Дуже мені сподобались з Тему. Новенькі. Хоча в мене із минулого року є ще оті з сердечками, що я купляла теж з Тему. Але захотіла щось таке трошки інше. Татові нашому ми якби нічого не дарували, але е, замовили попередньо йому колонку, таку гучну, типу, ну, як для гітари, він же ж співає. То якраз вона вчора і прийшла. І там ще така <laughs> ситуація сталася. Ми замовили одну, замовлення не було, ну, якби воно було оброблене, але, але нічого не мінялося в статусі, пройшло багато часу, нам навіть гроші повернули. І ми, ну, зрозуміли, що нічого, ну, мабуть, не, неможливо зробити. І замовили повторно на тому ж сайті ще одну. І там одразу все помінялося швидко, статус, що колонка буде вже ось через декілька днів, оплату зняли, ну і все причудово. Вчора її привезли, і по, а днем раніше я помічаю, що на тому першому замовленні вказано, що і ту першу колонку теж привезуть, але вже пізніше. Типа її ось привезуть через декілька днів від моменту, як вже та перша в нас вдома. Коротше, це треш. Це Амазон, я на Амазоні замовляла. І що, я намагалася якось відмінити це замовлення, бо я не розумію, як таке взагалі можливо. Типа, і дуже довго це вже вісить, воно, ну, це нічого не мінялося дуже довго. Я ж кажу, і оплату нам повернули. І, ну, дуже дивна ситуація якась. Я не змогла відмінити, намагалась там через чат якось це відрегулювати. Нічого не вийшло. Замовила зворотній зв'язок, щоб мені набрали, набрали, я пояснила ситуацію. Дуже мені важко було зрозуміти людину, оператора, бо він говорив на англійській, але в нього така специфічна англійська, мабуть, іспанська.
Ой, какая прикольная, мам.
Да, класно, бачу. Я його дуже важко розуміла, ну, наче він сказав, що можна просто не приймати товар.
Это из Нидерландов?
Може, з Нідерландів. А ні, ми, здається, це тут купили, в Португалії вже.
А, это Лисенок.
Да. Да, клас. То не знаю. Доставка має бути в понеділок, і вона має бути не, не на адресу нам додому, а в, ну, на пошту. То я планую її взагалі не забирати, якби. Я сказала йому, цьому оператору, ми можемо її взагалі не забирати. Він сказав, що, ну, типа, да. Тобто я не знаю, як це буде, але дивна ситуація. Типу, щось схоже з тим, що у нас колись в Нідерландах було щось подібне. Ми замовили е, зимову резину на машину. Нам її дуже довго не привозили.
Это мы с тобой делали.
Потім нам повернули кошти за того, що типу, дуже довго замовлення йшло. І ми замовили такі самі, але на іншому сайті. І нам прийшла посилка з колесами. Ну і все, ми зрозуміли. Лера, ти дуже сильно шатаєш. <laughs> Ти як наша кока кицька.
Да.
І, коротше, тоді нам прийшло замовлення, і виявилося, що то прийшло нам замовлення з колесами тих перших, що нам повернули гроші. І ми їм писали, заберіть ці колеса, бо ми ж не знали, що це ті, ну, типа, ніякої там бумажки, нічого не було. Ну, просто вони вигрузили доставщик і поїхав. Типа, це ж колеса, вони великі, чотири штуки. І вони так у дворі лежали ще в Нідерландах. І потім, коли я бачу, що ну, починаю там щось шукати, якусь бумажку, і знаходжу, що це колеса, які, за які нам вже повернули кошти, що вони не приїдуть до нас. І потім через декілька днів нам приїхали вже ті, які ми замовили повторно. І так вони ж, типа, ну, не забрали ці колеса. Тобто вони так в нас лежали, ми намагалися їх продати в Нідерландах, але не вийшло, ми їх перевезли в Португалію, в Португалію колесом. Уявляєте, так? Лєрка, <laughs> шатаєш сильно дерево.
Что? Да.
І тут в Португалії ми їх продали, до речі. Дешевше, звісно, але то таке ми, ну, хотіли. Якби вони нам взагалі нам дісталися безкоштовно виходять, бо ми намагалися їх там повернути, щоб забрали в нас їх, але нічого не вийшло. Ми їм листа писали і взагалі відповіді немає. Ну, типа, окей. <laughs> То в Нідер... з Нідерландів колеса приїхали в Португалію, і тут ми їх продали. Якомусь С Т О, здається, механіку. Отак от це було. <laughs> Лера, тобі подобається прикрашати?
Да.
А в екшен ти хочеш їхати?
Да.
Да, поїдемо скоро. Я хочу закинути прання, тому що в нас дощ, але має бути з обіду сонце. І я хочу якраз, щоб воно попралося. Ми, я повісила, хай воно сушиться на вулиці. І е, поїдемо гуляти. До речі, купили ж ми цей осушувач повітря, е, то...
Посмотри.
Да, <laughs> ти зробила, я бачу.
Что это?
То дійсно осушувач, ну, м, помітно, якби от ми ставимо, зараз він не включений в нас тут, бо він в іншій кімнаті стоїть. А, ну, м, помітна різниця, що, наприклад, було вісімдесят відсотків вологості, а стан-, ну, там виставляєш, типу, і він працює, і потім, е, стає, якби там, ну, шістдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два. Але спати з тим, який ми купили, неможливо. Ну, якби можливо, але дуже шумно. Тобто заснути, можливо, важко, а потім можна включити, я так думаю.
Посмотри.
Да, бо він такий, ну, він бюджетний же, зі своєю роботою він справляється, але, ну, дійсно шумний.
Волосы.
Я не знаю, як працюють інші, але я читала якби в інтернеті, що у когось як витяжка працює, ну, така, ну, типа, шумна, у когось менше. Ну, я думаю, що якщо там цей осушувач дорогий, то він працює, ну, набагато тихіше, я впевнена в цьому. Ну, в нас який є. Ми взагалі спробували його вперше купити.
Смотри.
Да, я бачу. Нам, е, багато людей радили його ще минулого року купити, але ми, типа, ну, думали, що обійдемося. І оце вирішили вже зараз це точно придбати.
Уже инверно.
Вже інверно, да. Це зима, да, на португальській мові?
Уже инверно.
Інверно, да. <laughs>
А сейчас Антон.
Лера, como te chamas?
Валерия.
<laughs> Спитай мене.
Ты сама Katia.
<laughs>
Ты сама Катарина.
Катаріна, да. <laughs> Вона вже рада, що я трошки з нею португальською можу казати їй щось. Якісь мінімальні речення.
А это Лилия такая.
Да, я бачу.
Это Лилия.
Добре, будемо займатися справами. Всім гарного дня. У нас ще така класна покупка є. Я випадково купила. Думала, воно на від розетки, а воно на батарейках. Але ну, воно таке прикольне, що вирішили залишити. Тут виключається звук. Я поки виключу. І так, воно просто зі снігом. Опа! Опа! А, взагалі в Португалії, да, а, вони дуже рано ставлять ялинки.
А я тоже.
Тут, типа, це як вже мем такий є. тридцять перше жовтня ще Хеллоуін. Вночі вони все розбирають і ставлять вже першого листопада ялинку.
Ой. Песня.
<laughs> Ну, ми майже. п'ятнадцяте листопада в нас. <laughs>
Фу.
Да. Так що в нас вже новорічний настрій.
М.
Це я виключаю, Лера, бо мені нічого не чутно. Зараз я закінчу і ми включимо.
Хи-хи-хи.
Хі-хі-хі.
Ты Нормально.
За планом ми їдемо в Екшен. Вже сонце, день чудовий, білизну повісила, все, все, да, вже все сохне, реально сонечко вилізло, як і показувало, що там десь в дві години вже буде сонечко.
Это экшен магазин.
Але до цього був постійно дощ. Да, їдемо в Екшен. Лера вже зробила замовлення, що вона хоче. Ну, їй треба взагалі резинові чоботи купити, бо її, що на, в нас були з Нідерландів ще, вони вже маленькі.
Я хочу разноцветные сапожки.
Разноцвітні сапожки, да?
Разноцветные.
Вона взагалі сказала, що хоче на одну ножку рожеві, а на іншу ножку голубі, блакитні, да, Лера? Ти так сказала? <laughs> Да, ну подивимось, я не знаю, які там є, подивимось. Екшен знаходиться від нас десять кілометрів, написано по маршруту. Ну, ми в ньому вже були, це, типу, найближче до нас. Ого, що він нарушає дорогу, да? <laughs> Да.
Женщина. Газ кончился уже.
А, у нас газ закінчився на машині, треба заправитись, да. Ну нічого, на, на газу реально, ну звісно, вигідніше їздити. Це виходить, я на газу повний бак їздила, ми заправились одинадцятого жовтня, я ще передивилася, бо мені було цікаво, коли. А сьогодні п'ятнадцяте листопада, ну місяць. В принципі, так, якщо я кожен день їжджу десь там десять кілометрів стабільно, зараз ми більше проїдемо. Це виходить, що нам вистачило, ну, не так багато, да, десь на двісті п'ятдесят кілометрів приблизно.
Ну да, пятьдесят.
Да, десь двісті п'ятдесят кілометрів нам вистачило. Ну, а газ коштує біля нуль дев'яносто центів, а бензин коштує десь євро вісімдесят приблизно. Там дивлячись, яка заправка. Ну, звісно, що вигідніше. Хоча е, розход газу йде більше, ніж бензину. Ми вже на місці. Багато дуже машин, парковка забита, ми навіть за, парк... за парковкою стали. <laughs> Лера вже щось побачила. Ага, йолочки. Ну все, будемо прощатися. До нових зустрічей. Оце ці е, будинки, що дуже страшненькі. Пам'ятаєш, я тобі показувала? Оці. Взагалі реально. Дуже страшне таке житло, облізше. Ну це якесь соціальне, я думаю. Я вже казала про це якось.
Не повірите, але в екшен ми не потрапили, тому що дуже багато людей. Ми зайшли, пройшлися буквально там, обійшли магазин. Це нереально щось дивитися, все забито, люди просто усюди, черга нереальна, одна, ну, всі каси зайняті. Коротше, ми таке не дуже любимо, тому ми... Lera ще почала ридати, що типу, ми їй нічого не купили, бо ми ж типу, пообіцяли, що купимо їй, а по ітогу нічого не купили. Так що ми вийшли і приїхали на майданчика погулятися біля екшену. Може, трошки менше людей згодом стане, поки ми тут гуляємо. То може ще повернемось. Да, отак. Тому <laughs> і таке буває. А майданчик тут дуже крутий. Я вперше бачу такий великий довгий майданчик. І щоб, ну, стільки всього було. Зараз покажу. Це перша частина майданчику. Тут такі, типу, кораблики, лазалки всякі, горка. А екшен буквально ось туди по прямій, і там буде вже е, якраз магазин. І ось о друга частина майданчику.
Olha, olá, Isabel.
Ола, ола, а, на, на.
Na pergunta tu de parque, tu quem está.
І тут поруч з майданчиком <laughs> прикольне таке місце внизу. Там ще якась, як, ну, щось шумить, типа, я не знаю, річка, канавка, щось типу того. І будиночки на схилі. Взагалі такий гарний-гарний краєвид. Тим паче, що всі дні дощі, а зараз таке сонечко вилізло. Е, клас. І небо з хмарами. Це Португалія, да. Тут п'ять хвилин сонечко, потім дощ, потім знову. Це їм славиться Португалія. Я раніше про це якось і не знала, що таке може бути, але тут дійсно так. Хоча мені кажуть, що в Ірландії приблизно так само, що погода ось, ну, типу, виходиш зранку, маєш бути одягнений, одягнений одразу на чотири сезони. На цьому вже точно завершу відео. Всім па-па, до нових зустрічей!